Три людини загинули, ще двоє зазнали поранень через російські обстріли Херсону та області. В обласній військовій адміністрації зазначили, що впродовж доби ворожі війська били по критичній та соціальній інфраструктурі, пошкодили 3 багатоповерхівки та 7 приватних будинків, а ще церкву та автівку. І з нами на зв'язку Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Актуалізуйте, будь ласка, інформацію станом на зараз, як справи на Херсонщині.
Так, дійсно, ви більшість сказали. Хочу просто вже деталі додати щодо трьох загиблих. Це троє чоловіків. Всі у різний спосіб, на жаль, Росія вбила цих людей у різний спосіб. Спочатку зранку у нас Росія вдарила по одному із районів Херсону. Там чоловік знаходився на вулиці і, на жаль, отримав травму несумісну з життям, йому 70 років було. Загинув біля свого будинку внаслідок прильоту артснаряду. Також в Херсоні ще одна трагічна подія. Вчора була 73-річний чоловік знайшов вибуховий пристрій, скоріш за все, шматок від арт-снаряду, який не вибухнув, приніс додому, і там вже якимось чином він його або зачепив, або він сам вибухнув, і чоловік також загинув. Тут дійсно, перш за все, це неуважність і необережність людей, які таке можуть робити. Світла пам'ять чоловіку, але от ні в коєму разі не піднімайте нічого особливого в прибережних зонах Херсонської області, в Херсоні, ну і в самому Херсоні, по всьому Херсоні можна натрапити і на міну, і на таку вибухівку, тому це смертельно небезпечно, як показує практика. Ну і ще один чоловік 67 років загинув біля села Суханово на трасі, Бериславський район. На нього росіяни скинули вибухівку з дрону. На жаль, чоловік не дожив до приїзду лікарів, загинув вже від отриманих травм. До речі, сказати, що от минулої доби 30 скидів було вибухівки, і якщо казати про ударні безпілотники, то у нас також дуже багато. Було 469 ударних безпілотників, з них тільки 12 долетіли і нашкодили інфраструктурі та людям, всі інші були збиті нашими збройними силами. І от якраз один із пострадавших чоловік, який в Херсоні отримав поранення, він був вдома і якраз ударний безпілотник прилетів в вікно. Він отримав осколкові поранення і, слава Богу, живий. Зараз в лікарні отримує допомогу. І ще одна жінка звернулася за допомогою внаслідок отриманих травм минулої доби. Їй вчора вже надавали медичну допомогу. Ну, а ви вже сказали, що дійсно у нас було влучання в Свято-Духовський собор, в церкву, там досі стирчить снаряд в куполі. Також є влучання в інфраструктуру, в мобільну вежу, трансформатор, там вже працюють наші енергетики.
Ну, дійсно, ось ця історія, про яку ви розповіли, я б собі теж виніс, власне, в окреме питання про те, що, ну, людина знайшла, ну, невідомий предмет і просто принести його додому. Ну, майже 4 роки широкомасштабки. Ну, я не знаю, чи є сенс ставити риторичне питання про, ну, якусь роз'яснювальну роботу, ну, чи в ній є сенс.
Ну, ви знаєте, повторити не важко, але люди повинні розуміти, це ж не діти, да, і коли там можуть діти там, 6-7 років, 5 років підняти щось там з землі або наступити на щось. Тут люди вже дорослі, і робити такі речі, це дійсно в період війни. Це дуже небезпечно не тільки для них, а для родичів, які проживають поряд або сусідів. Тому, незважаючи на те, будемо продовжувати інформувати людей. У нас є і інформаційні бюлетені, які ми розвішуємо по районах про небезпеку, в тому числі мін пелюсток і різних вибухових пристроїв після обстрілів, можливо, не розірвавшися, що тим, ну, ні в коєму разі не піднімати їх. І якщо ви побачили такий предмет, одразу дзвонити 101 і чекати на приїзд вже піротехніків, вибухотехніків, щоб показати їм місце і відійти на безпечну відстань.
Ну і так, ну, нести халепу, тим більш самому, тим більш в свій дім, ну, люди, ну серйозно. Пане Олександре, за дітей ви почали казати, не можемо не згадати зимові канікули, дозвілля, як херсонські школярі їх проводять і, відповідно, участь місцевої влади в цьому дозвіллі.
В нас декілька груп поїхало за кордон, дякуючи нашим міжнародним партнерам. Так, в більшості люди у нас і діти займаються онлайн, особливо в Херсоні. Тут у нас проводяться заходи в підземних наших укриттях, проводять наші також міжнародні організації та наш департамент культури долучається, театр.
Дійсно, у нас є школи, які працюють в змішаному режимі форматі. Там дітям також були новорічні вистави, проводились, ми подарунки готували. Зараз діти вже готуються, так сказати, до нового навчального року і надіємося, що там найближчим часом ще одна школа у нас запрацює підземна, і це дасть можливість низки сіл і населених пунктів долучитися до вже змішаного формату навчання онлайн-офлайн.
Пане Олександре, ну і не можемо вас відпустити без, можливо, поділитися якимись новинами з, на жаль, поки тимчасово окупованої частини Херсонщини. Що звідти відомо? Ну, в нас хвилинка, будь ласка.
Там, на жаль, ситуація незмінна. Постійна проблема з електропостачанням, водою, всіми комунальними послугами і медицина. Якщо казати знову-таки, як у нас тут на правобережжі, дякуючи в тому числі і владі, і особистій увазі там віце-прем'єра Олексія Кулеби, у нас захист іде повним ходом і відновлення також довозять до нас доволі таки швидко і допомагають нашим енергетикам, при тому, що у нас приватна структура, але ми винаходимо можливості допомагати, щоб відновити швидко. На лівобережжі такого нема, на жаль, і люди сидять і розраховують тільки на себе, топлять пічками, де залишилось. Якщо немає пічок, то гріються як можуть електрикою, тому що якщо і електрики немає, то їдуть до родичів в село, тому що там от в таких населених пунктах, як Генічеськ, це дуже важко вижити.
Пане Олександре, дякуємо, що знаходите час, дякуємо, що інформуєте і пояснюєте. Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації, з нами був.